Як нам не повезло з сусідами, га? Ми так хотіли дружити, співпрацювати, ми так боялися розсердити, так хотіли догодити. А в результаті маємо війну. І сьогодні з нашого патріотичного альбому я подарую вам лише одну пісню. Я не хочу багато про війну. Ми про неї так багато думаємо і чуємо, і бачимо, що сьогодні нехай це буде лише ця пісня про сусідку. Ви зрозуміли, про яку. Є сусіди різні, мирні і грізні, щедрі, що розділять останній бутерброд. А моя сусідка, рідка паразитка, дуже сильно хоче забрати мій город.
А сусідка у мене лиха, вона скаче на всіх, як блоха, її аж розпирає від зла, покусала уже пів села.
Мала я сусіда, вусатого діда, жили не тужили за ним багато літ. Але та акула діда підманула, і тепер не друг, а ворог мій сусід.
А сусідка у мене лиха, вона скаче на всіх, як блоха, її аж розпирає від зла, покусала уже пів села.
Щоб у своїй хаті міг спокійно спати, треба, щоб сусідам дуже повезло. Якщо він надійний, все буде спокійно, бо моя сусідка то суцільне зло.
А сусідка у мене лиха, вона скаче на всіх, як блоха, її аж розпирає від зла, покусала уже пів села. А сусідка у мене лиха, вона скаче на всіх, як блоха, її аж розпирає від зла, покусала уже пів села.